Як ви ставитесь до того, що безхатьки були мобілізовані на фронт так само, як і просто пересічні українці? Чи буде такий воїн вмотивований настільки, щоб не наражати на небезпеку своїх побратимів?
Всі ці люди є громадянами України. Вони можуть втратити документи, відповідно, якийсь соціальний статус, але з кожним треба розбиратися окремо. Звичайно, тут питання, хто візьме на себе, скажімо, цю функцію, відповідно, соціальну, з відповідною категорією громадян України розбиратися. Так? Тут же ж мова не лише, що загроза для побратимів може виходити від безхатченків. Так? Ми це прекрасно розуміємо. Тому розглядати треба саме з цієї позиції. Бо якщо ми зараз скажемо суспільству, дивіться, в Україні почали набирати безхатченків до Збройних сил. Ви розумієте, який це виклик, викликатиме резонанс відповідний, як, власне, у силах оборони і, звичайно, у тих наших громадян, хто тримає внутрішній фронт, тиловий фронт.